Сьогоднішній день користується Російська Федерація от в цій інформаційній війні, яка вона сьогодні проводить проти українського народу?
Ну, я вам скажу, як людина, яка зв'язана з такими досить серйозними речами, людину можна навіяти в страх, я вам можу сказати, на протязі 15 хвилин людина буде боятися всього. Тобто позвонити по телефону, десь щось якось, досить багато. Просто ставилися такі системи, напроти нас направлялися, які впливали на свідомість людини, психіку і тому подібне. Мені приходили смс-ки різні від російських там солдат, і ми тобі то, ми тобі це зробимо. Я кажу, відпочивай гарно. І все. Людину зараз при сучасних технологіях зробити з маси отакий якийсь шматок, це багато праці не складає. Це все залежить, як людина готова до цього.
Що би ви порадили би от нашим братам і сестрам українцям, яким чином нам побороти цю інформаційну війну, на вашу думку?
Побороти цю війну, якщо взяти
Власне, інформаційну.
інформаційну війну, це вже потрібно в межах держави. Це робити в межах держави. Держава повинна створювати якісь інформаційні такі центри, які повинні авторитетно, правдиво доводити людям, що є правда, а що є інша якась ситуація.
І останнє запитаннячко для вас. Як ви думаєте, на вашу думку, яку роль повинна відігравати церква в допомозі українському народу щодо невпливу оцієї інформаційної війни?
Ну, церква потрібно в першу чергу навіть ті люди, ті прихожани, які приходять до вас в церкву, ви їм повинні пояснювати, що крім телевізора є ще якісь речі є, яких потрібно знати, там, щось самим шукати, якісь альтернативу цього всього. Тому що коли запитуєш росіяна, каже, от ти знаєш, що воюють російські солдати? Він каже, ні. Чому? Бо тому що нам сказали так по телебаченню. А церква повинна безпосередньо навіть в своїй общині, в своєму суспільстві, вона повинна доводити те, що крім Володимира Володимировича Путіна ще є Бог.
Амен.
Давайте подякуємо Володимиру.
Слава Україні! Героям слава!
Ми дуже раді, що зараз відбулася ця розмова, і ми раді, що прийшли сьогодні хлопці, яких ми запрошували до нас на зустріч. І я буду звертатися до вас, учасники круглого столу, незважаючи на те, що у нас зараз за регламентом обідня перерва, але у нас є ще Сергій Мартинюк, також доброволець, кулеметник штурмової групи батальйону спеціального призначення «Шахтарськ». І, власне, от він якраз може багато додати.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Було задано цікаве питання, коли Володя закінчував школу. Я закінчив школу в 90-му році, тобто я теж людина, яка основну частину свого життя прожила в Совєтському Союзі. В Совєтському Союзі був хороший такий момент, пропаганда, як в принципі в будь-якому тоталітарної державі. Коли ми з Божою допомогою знищили оцю потвору, як Совєтський Союз, у нас на цьому місці залишилося просто дірочка, просто порожнє місце. Діти не виховуються, діти валяються на вулиці просто. Коли тепер довелося захищати свою землю, багато з цих дітей якісь прості базові принципи знають настільки, наскільки цьому приділяє увагу сім'я. Не церква, не школа, а саме сім'я. Якщо людині пощастило вирости в нормальній, правильній християнській сім'ї, тоді дійсно він розуміє, що ми – це дух, наше тіло – це, в принципі, спортивний костюм, який нам видав Господь. І насправді не закінчується наше існування після того, як ти кладеш своє життя на полі бою за своїх близьких, за віру, за батьківщину, за своїх рідних. Цим потрібно займатися в державному масштабі. Багато людей, я почав двіжувати фактично з самого початку, ще на кінці квітня ми почали вже збиратися. Підрозділ, в якому я почав свій шлях, це називалося «Сотня Ісуса Христа», тому в нас це було зроблено трошки по такому рицарському орденському принципу. Ми багато уваги приділяли саме християнству, і дуже важко було деяким нашим людям пояснити, наскільки може для мене Ісус Христос це в першу чергу це любов. Як це може співіснувати любов з тим, що тобі зараз от треба йти і, ну, розбивати мішені, давайте так будемо називати. Коли пояснюєш людині, от, що це якраз і являється тим двіжком, коли біля тебе брат біжить, ти бачиш, де от вогник загорівся, звідти полетіло щось твого брата. От на таких, на простих людям, які там, я пояснити можу. Я врятував брата, я нікого не вбив. Воно було мертве ще коли прийняло рішення сюди їхати. За що ще б хотілося сказати? Дуже багато я бачу тут педагогів, святі люди дуже правильну роботу роблять. Багато чого не прописано в програмах наших шкіл, на жаль, що дійсно дуже важливо для людей. Ніхто з нас не знає, крім Господа, от, скільки часу ще буде продовжуватися війна. Пояснити людям от такі прості, звичайні речі, що таке патріотизм, що таке націоналізм, чому бути націоналістом під час війни, це, в принципі, нормально, це взагалі єдиний шлях. Чому, в принципі, іде російська пропаганда проти нас, чого хочуть добитися, розказуючи про нас брехню. Це все лягає на плечі педагогів, це все лягає на, ну, знову ж таки, я кажу, якщо комусь пощастило родитися в нормальній квалітній сім'ї, то йому і батьки пояснюють. Але якщо ми говоримо в масштабах міста, в масштабах країни, це повинно теж бути якась от державна підтримка, державна програма. І ми всі, наскільки можемо, повинні до цього всього залучатися. Декілька разів мене запрошували в наші школи на зустрічі от з дітками. Ну, я не буду говорити, от, конкретно називати які школи. На що звернув дві уваги. Там, де це йде живе спілкування, коли діти задають чіткі конкретні питання, іноді дуже незручні, іноді взагалі просто дуже страшні питання, вони дійсно звідти багато чого виносять для себе. Де це робиться там за принципом агітбригад 85-го року випуску, вийшли, прочитали пісеньку, там стишок станцювали, і в принципі діти стали, стомилися, і вряд ли вони щось хороше з цього винесли. Як можна менше формалістики, як можна більше живого спілкування, це те, що дійсно от принесе користь, якщо мова йде за те, що ми за їхні душі боремося. Що відноситься до історії. Був колись такий Віктор Андрійович Ющенко, він, ну, по-різному можна до нього відноситися, він пояснив всій планеті, що українці – це така нація, яку колись морили голодом. Я являюсь українським націоналістом, і повірте мені, як людина, яка досить непогано розбирається в історії, є дуже багато перемог, про які наші діти абсолютно нічого не знають.
Сильною нація стає, коли вона виховується не на своїх бідах, не на своїх поразках, на своїх перемогах. Були такі, є така шикарна нація шотландці, вони колись там зібрали останні копійки і зняли фільм «Braveheart», «Хоробре серце» з Мелом Гібсоном. Одразу через місяць після виходу цього фільму було проведено соціальне опитування, патріотизм шотландців почав зашкалювати. З одного фільму, там, де дійсно людина померла за свою батьківщину. Зробила це яскраво, безстрашно, як положено. Ну так приблизно в двох словах, от все, що я хотів сказати. Я не хочу 20 хвилин от, довго пояснювати те, що ви і так всі знаєте.
Дякую вам, Сергій.
Запитання.
Я думаю, що будуть запитання. Будь ласка.
Дозвольте запитання. Пане Сергій, представте, що завтра вас призначають головним реформатором Збройних сил України. Перший крок ваш.
Ой, це.
Я знаю, що там дуже багато проблем. Що б зробили ви, якби залежало тільки від вас? Перший.
Ну, давайте так, саме тому, що от, я бачу дуже серйозні проблеми в нашому Міністерстві оборони, я саме двіжую якраз добровольцями.
Тільки перший і все.
І я не думаю, що от то все, що я можу поганого сказати про Збройні Сили України, це пішло би на користь. Ми працюємо для перемоги, для справи. От коли назначать, тоді будемо рішати.
Дипломатична відповідь.
Будь ласка, Тарас Васильович.
У мене таке запитання. Дуже приємно, що ви у своєму слові звертали увагу на присутність освітян і важливість виховання саме патріотизму в сім'ї. А як ви дивитесь, чи реально такий крок на сьогодні? А в нашому місті до 7 класу з дозволу Міністерства освіти впроваджуються уроки християнської етики. Чи реальний такий крок, щоб, наприклад, робочий день в класі починали з хвилинки мовчання або хвилинки молитви?
Я просто не знаю, наскільки це можливо. Треба роздивлятися кожну конкретну ситуацію.
Чи звернемося до Конституції, чи звернемося, що церква відділена від держави і школа від церкви, чи все-таки зробимо такий крок, що хвилинка мовчання або хвилинка молитви?
Я вас почув, я вас зрозумів. У нас, в принципі, по Конституції церква має бути відокремлена. Я якраз говорив, що це не можна робити, відокремлювати церкву від держави. Просто в конкретній якійсь школі це може бути, ну, така сама собі 85-го року політінформація, формалістична, яка, крім от зневаги, нічого в дітей не викладе. Краще, щоб то було не кожен день, от, з 8:15 до 8:40. Приїдуть хлопчики з правого сектору, які двіжували на аеропорту, приїде Явір, приїде Дракон, запросіть тих людей, хай діти їм в очі подивляться, хай їм питання зададуть, тоді вони щось для себе зрозуміють. Якщо якась вчителька, яка колись викладала історію КПСС, а зараз викладає історію України, якщо вона проведе отакий захід, це крім шкоди нічого не принесе.
Будь ласка, пане Сергію.
Я раніше.
Дивіться, в мене. Ой, я вибачаю.
Ні, будь ласка, ви раніше.
Отець Олександр.
Значить, я хотів ще таке запитання вам таке задати. Ви сказали, що не потрібно, щоб церква була відділена від держави. У мене запитання, чому?
Тому що я, знову ж таки, я, здається, з цього почав. Взагалі кожна більш-менш така результативна цивілізація, вона не може жити без духовності. Духовність в наших конкретних історичних умовах, от все те, що в нас тут відбувалося там крайні 2000 років, воно все так чи інакше зав'язано на християнській церкві. Для мене особисто абсолютно неважливо, чи то римсько-католицька церква, чи то православна, чи то греко-католицька. Якщо я хочу прийти до Бога, я заходжу в перший храм, який мені трапляється на дорозі. І на цей момент християнство, от, в моєму плані, от це мої особисті орієнтири, там, якби от 14-літні діти вішають в себе там плакати Віталія Кличка і Арнольда Шварценеггера, в мене там висить Архангел Михаїл.
Повинна бути виховна така роль.
Звичайно, звичайно.
Духовно-патріотична виховна роль. Отак.
Звичайно, кожен, оце от самі базові християнські принципи. Людина повинна розуміти, що кожен її вчинок несе якусь відповідальність. Мотиви твоїх вчинків теж дуже сильно важливі. Ну, ви спеціалісти, я вам не буду це пояснювати, ви краще.
Чи ставлять добровольчі батальйони ініціативу, щоб представники розумних наших таких керівників військових з добровольчих батальйонів, які мають дуже гарний військовий досвід, стратегічний, тактичний, щоб вони були прямими представниками в Генеральному штабі і щоб від них
Ні, нам важлива була ваша думка.
Ми працюємо над цим.
залежало військові дії.
Працюємо над цим. Двох людей вже якби в якості консультантів запропонували.
Це надважливо, я рахую.
Будь ласка, ще запитання від Сергія Найдьонова.
Ви готові поважати Конституцію? Ви готові захищати Конституцію України, держави?
Ну, мені здається, що це, власне, те, чим ми зараз і займаємося.
Провокативне запитання.
Якщо мене якісь особисті якісь моменти в Конституції не влаштовують, то знову ж таки Конституція написана для цього великого святого народу.
Ну, там є, здається, 22 стаття, яка каже, що ми не можемо її погіршувати, то...
Ви дозволите, я договорю свою думку.
Да, будь ласка.
Якщо якісь моменти в цій Конституції мене не влаштовують, є абсолютно конституційні шляхи поліпшити Конституцію.
Спосіб.
На даний момент я, як воїн України, я так, безумовно, я захищаю Конституцію України.
І ви, я сподіваюся, маєте бажання, щоб всі правила були для всіх, щоб не було таких відокремлених, бо це ми бачили, до чого це призводить.
Безумовно, безумовно. Ну да.
То за Конституцією церква відділена від держави, немає часу довести, що це для України є добро, вона не мусить бути погіршена, є така стаття в Конституції, здається, 22, і Вона вже, церква в Україні подолала це відділення, створивши формати міжконфесійні. І вони спрацювали на користь України, церква з народом. Ще питання. Під час Майдану мені довелося прийняти участь у двох круглих столах, один міжконфесійний, а другий протестанти організували. І моя думка була не називати Майдан Євромайданом. Чому? Тому що європейські цінності, от я вас слухаю, чи армія підтримує народ в тому, щоб в нас не було цих європейських цінностей, содомітів і всього іншого? Як ви вважаєте?
Безумовно, дуже цікаве питання. В принципі, люди, які здобули перемогу під час того, що прийнято називати Євромайданом, то, як правило, якраз були люди, які не підтримують ідею будь-яких союзів, будь-яких інтеграцій. Потрібно розвивати свою державу, йти своїм шляхом. З приводу відокремлення церкви від держави, знову ж таки, це, мені здається, потрібно віддати на розсуд територіальним громадам. І якщо десь в Одеській області, там в городі Герої Ізмаїл існує громада наших братів-мусульман, які готові поважати наші традиції, цінувати, безумовно, вони повинен там муфтій читати от ці патріотичне виховання.
Крим – це Україна.
Чому б ні? Тут ніяких протиріч нема. Але знову ж таки, будь-яка людина повинна мати можливість оцей от свій потенціал реалізувати.
Це 35 стаття.
Ну, значить 35.
Амен.
Щиро дякуємо, Сергій. На цих нотах, я думаю, ми дійсно завершуємо першу. Отже, ми мали першу частину нашої зустрічі. Зараз маємо невелику перерву, оскільки ми перейшли регламент, то велике прохання, давайте не півгодини, а 20 хвилин. Домовились? Отже, о 12:40 ми знову розпочинаємо працювати.